Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Голова профспілки ВАТ ХБК Фальченко Любов Семенівна.
Любов Семенівна, скажіть, будь ласка, а ви сьогодні перший день тут зібрались?
Ні, ми вже 3 неділі ходимо. То ми ходили, то ми ходили Изредка, а это мы уже 3 недели подряд ходим каждый день.
Біля облдержадміністрації, так? Біля облдержадміністрації збираєтесь, так? Приходите сюди. Що ви хочете? Яка у вас причина? Що ви хочете від губернатора?
Що ми хочемо від губернатора? По-перше, ми хочемо, щоб погасили заборгованість по заробітній платі перед працівниками, тому що кругом було заявлено в пресі по всій Україні, що заробітна плата погашена. На сьогоднішній день у нас заборгованість є. В деяких людей навіть є більше, ніж по 40 тисяч заборгованість. Це перше питання. Друге питання. Ми хочемо, щоб відмінили ліквідацію підприємства, тому що ліквідація було прийнято, ми вважаємо, що було прийнято рішення передчасно і з порушенням закону. Зараз справа знаходиться в Одеському апеляційному суді. Тому ми вимагаємо від адміністрації, щоб адміністрація, ну, адміністрація, в принципі, не може подати апеляцію, але прокуратура може. Ми вимагаємо від прокуратури подачі апеляційної заяви щодо ліквідації, скасувати ліквідацію і повернути процес санації і зробити його так, як повинно бути за законом. Тобто план санації, інвесторів, ну, все як положено по закону. Цього зроблено не було. Того ми вимагаємо, щоб зараз вернули процес санації, виплатили заробітну плату. І ще ми вимагаємо один пункт, щоб губернатор через засоби масової інформації дав правильну інформацію, ту, що заборгованість існує.
Існує.
Да. Що це була неправдива інформація щодо заборгованості по заробітній платі.
Що не погашена заборгованість, так?
Не погашена заборгованість, а кругом сказано, що погашена.
А ви тільки що подавали списки. Ви можете назвати? Ми підійшли, ми бачили, ви чиновникам віддали списки, віддали звернення якісь. Що ви можете це пояснити?
Ми в цьому зверненні написали, ми звернулися до президента, до Кабміну, Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, Міністерства юстиції, губернатора обласної прокуратури. Всі ці адреси ми направили своє звернення. В цьому зверненні ми просимо, ми описуємо всі порушення, які були зроблені господином Марченком, нашим ліквідатором, і ті ж самі вимоги, що відмінити ліквідацію, Виплатити заробітну плату, дати можливість людям працювати і отримувати гроші.
Кому з чиновників ви передали?
Передали советнику губернатора, и на русском, и на украинском, советнику губернатора Михайлову Валерию Михайловичу.
Радник губернатора, ага. Валерій Михайлович.
Ну, мы также отправили по почте.
Ага, добре. А скажіть, будь ласка, і він вам пообіцяв, що протягом місяця вирішите ваше питання,
Він пообіцяв в течение місяця ответ Не вирішити, дати відповідь, розібратися і дати відповідь.
Розібратися і дати відповідь, так? Ну, ми будемо сподіватися, що з Божою допомогою.
Ми не дуже сподіваємось вже.
Ви знаєте, я чула, люди вже налаштовані крайні, і люди розуміють, що з ними щось не так поводять.
Да. Обіцянка.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що помічник губернатора і сам губернатор зверне на вас увагу і вирішить позитивно для вас.
Ми ж тільки й хочемо, щоб до нас вийшов губернатор. По-перше, ми хотіли йому сказати, що його обманюють. Тот же і Марченко, ліквідатор, що на комбінаті вже практично немає нічого, повністю ліквідіровано все. І ліквідацію він почав ще до рішення суду, тобто з порушенням закону.
А чому ви не запишетесь на прийом до губернатора?
Тому що коли люди хочуть, щоб губернатор вийшов до всіх людей і сказав всім людям, тому що коли він назначав Марченка, він сказав, вийшов до людей, привів Марченка і сказав, що це людина адміністрації, ми створюємо комітет кредиторів з державних структур тільки для того, щоб не ліквідувати підприємство. І тим не менше підприємство ліквідується, вже там пусто, і обіцянки ніякі не виконуються. Тому ми хочемо, щоб губернатор вийшов і це сказав сам людям, пояснив, чому все до наоборот.
І раднику губернатора ви сказали, що ви хочете, щоб сам губернатор до вас прийшов, так?
Да, ми говорили і раднику, і заступнику.
Ну, ми чули, так.
В п'ятницю до нас виходив, в четвер виходив Ярошевський, ми йому говорили і говорили раднику. Ну, поки що губернатор нас бачити не хоче.
Зрозуміло, дякуємо вам за інтерв'ю. Дякую.